Податки і надалі будуть піднімати. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки но вчора депутати Верховної Ради прийняли новий законопроект про підвищення податків. Зокрема, там військовий збір піднімається з півтора до п'яти відсотків для всіх фізичних осіб, окрім військових. Ну і там ще купа різних інших податків. І одразу ж ввечері в ефірі єдиного телемарафону там зібралася знову ця шобла депутатів, і вони кажуть, це підвищення податків було далеко не останнім. Я б навіть більше сказав, що це лише початок. Податки і надалі будуть підніматися, тому що в бюджеті грошей немає і десь ці гроші треба брати. Ну а якщо коротко, то українська влада, розкрадаючи всі кредитні гроші, які нам дають наші західні партнери, вони змушують українців оплачувати цю війну. І вчора народний депутат Данило Гетманцев, який є ініціатором всіх оцих підвищень, заявив, що в Україні має оподатковуватися будь-який дохід. Навіть якщо ви даєте чайові е, офіціанту в ресторані, це теж має оподатковуватися. Іншими словами, жодна копійка не повинна проскочити мимо їх кишені. Заяву Гетманцева я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.